Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для дів на червень 2024 року. Побачимо, що скажуть і порадять карти дівам у червні. Діви, чекайте на приємні новини. Цей вершник із шестірки жезлів несе на своєму жезлі хорошу новину, яка також може бути новиною про якусь вашу перемогу. Якщо ви дуже довго очікували на розв'язання якоїсь проблемної ситуації, червень – це саме той місяць, коли це станеться, при тому ви отримаєте новину про розв'язання цієї ситуації на вашу користь несподівано. Чекайте цю хорошу новину. І ось бачимо шестірку пентаклів, знову дві шестірки. Це карта, яка говорить про справедливе вирішення якоїсь ситуації. Тобто, якщо вас турбувала якась проблема, щодо якої ви чекали хороших новин, і у вас було відчуття того, що була якась несправедливість щодо вас, то ось ця от хороша новина, яку символізує оцей лавровий вінок, вона буде саме пов'язана з тим, що нарешті ви отримаєте звістку про те, що справедливість щодо вас була відновлена. Побачимо, що ще чекає дів. Так, червень також буде пов'язаний із якимись сумнівами щодо того, як діяти далі. І страхами. Буде здаватися, що, можливо, це якраз буде пов'язано саме з цією ситуацією, яку описують ці дві хороші карти, що начебто ситуація завершилась так, як ви хотіли, ви отримали довгождану новину про те, що все вирішилось на вашу користь, але отака от якась непевність, чи дійсно це вже завершення, чи вам треба ще щось робити, чи ця ситуація вже пішла з вашого життя і все можна перегорнути сторінку. Побачимо, що порадять карти у зв'язку із такою от ситуацією. Карти радять нічого не робити поспішно. От коли ви отримаєте цю хорошу новину про те, що справедливо для вас закінчилась якась проблемна для вас ситуація, ви оці от сумніви, які символізує місяць, ви їх відкиньте і просто зробіть паузу. Ще раз подивіться, оцініть, що у вас відбувається зараз у житті, не лише щодо цієї ситуації, а взагалі. Тому що, ось бачимо, тут шестірка пентаклів, тут сімірка пентаклів. Тобто Це як нарощення ресурсів, нарощення, <clears throat> розвиток якоїсь події. Тобто оці от справедливо розподілені ресурси у шестірці, вони далі будуть мати велике значення для вас. І ось цей працівник в саду, який дивиться на лозу, він ніби оцінює ті ресурси, які в нього є. Так, він доклав дуже багато зусиль, щоб виростити цю виноградну лозу, і в принципі вона дала хороші плоди, але разом з тим він сумнівається, чи дійсно це хороші плоди. Да? От знову перегукуються із місяцем такий стан душевний персонажа цієї карти. Чи варто ще щось робити? Можливо, треба удобрити цей кущ, а можливо, вже просто чекати ще більшого урожаю. І тому, от коли випадає така от карта, ще як прояснення ідеї місяця, краще різких рухів не чинити, просто подивитися, що буде далі. В принципі, вас чекає дуже класна, хороша подія, навіть не подія, а новина щодо тої ситуації, яка у вас була. Це може бути як робота, так і якісь побутові справи, повернення боргів, хтось вам давно мав щось віддати, він віддасть, на роботі може прояснитися якась ситуація, якщо ви подавались на якесь підвищення або якісь пільги. От це все якраз символізує оця карта і от карта справедливого розподілу ресурсів. І сімірка радить, коли оце хороше у червні у вас станеться, просто зробити паузу і нічого далі не робити. Принаймні в червні просто ще раз обдумати, оцінити, ось як цей працівник оцінює плоди своїх трудів праведних. В принципі, плоди хороші, ви будете задоволені і загалом далі ця ситуація буде розвиватися на вашу користь.